З'ясуємо, що таке геологічне літочислення, що являє собою геохронологічна таблиця і якою є геологічна історія території України. Як ви вже знаєте з попередніх курсів географії, формування земної кори розпочалося понад 4 мільярди років тому. Земна кора та її поверхня за цей час безперервно змінювалися і нині продовжують змінюватися під дією внутрішніх і зовнішніх сил Землі. Склад, будову, походження і розвиток земної кори вивчає геологія, а зміни земної кори в часі називають геологічною історією Землі. Ви також знаєте, що земна кора складається з гірських порід і мінералів, різних за походженням і віком. Зазвичай, чим глибше від поверхні лежить порода, тим вона давніша, а шари порід, що зверху вкривають земну поверхню, є наймолодшими. Однак встановити відносний вік порід за глибиною залягання їх шарів можна лише для тих ділянок, де вони залишилися у непорушному стані, наприклад, як відклади на дні прадавніх морів. Натомість у гірських районах є ділянки, де складки порід насунуті на сусідні території або взагалі перевернуті. У таких випадках геологи використовують радіологічний метод дослідження. Він полягає у визначенні віку гірських порід за часом напіврозпаду радіоактивних елементів, що обов'язково хоч у деякій кількості містяться в них. За десятки або й сотні мільйонів років радіоактивні елементи мимоволі з однаковою швидкістю розпадалися на інші елементи. Наприклад, уран розпадається на плюмбум і гелій. Потім гелій розсіюється, а плюмбум залишається в породі. Знаючи швидкість напіврозпаду і кількість радіоактивного елемента урану, що міститься в породі, а також кількість залишку плюмбуму, можна обчислити абсолютний вік породи з моменту її утворення. Завдяки радіологічним методам дослідження укладено геохронологічну таблицю та геологічну карту. Геохронологічна таблиця – це геологічний календар з проміжками часу від десятків мільйонів до мільярдів років. Геологічний час прийнято поділяти на ери, їх 5, а також геологічні періоди, їх 12, що відрізняються умовами і процесами. Геологічна карта була складена вченими у другій половині 19 століття та багаторазово уточнена вже в 20 столітті. Перед вами геохронологічна таблиця, в якій відображена геологічна історія території України. У ній за основними проміжками геологічного часу, ерами та періодами показано розвиток земної кори і рельєфу, зміну природних умов, клімату, рослинного і тваринного світу в нашій країні.
Для послідовного відтворення подій геохронологічну таблицю потрібно читати знизу вгору від давнини до нашого часу. У архейську еру континентальна земна кора в межах нашої країни складалася з кристалічних порід магматичного і метаморфічного походження. Вона була тонкою і досить пластичною. Внаслідок дії внутрішніх сил планети земна кора зазнавала різних рухів – вертикальних і горизонтальних, плавних і розривних. У одних місцях вона вигиналася у складки, утворюючи складчаті гірські споруди, а в інших розламувалася на окремі блоки. Вздовж розломів виявлявся магматизм. Інколи гаряча магма пропікала тонку кору і заливала великі площі на її поверхні. Наприкінці ери окремі великі частини земної кори втратили пластичність і перетворилися на цупкі стверділі ділянки. Так почалося формування давньої східноєвропейської платформи, в межах якої лежить більша частина території України. Земна атмосфера в цей час була насичена різними газами, але без кисню. Водяна пара скупчувалася на значній висоті. Лише після охолодження земної поверхні почали випадати опади. У водних басейнах з'явилися бактерії і водорості. У протерозойську еру внутрішні сили Землі розбили кристалічну основу платформи на блоки різної величини. Одні з них залишилися на поверхні або трохи піднялися, інші породи постійно руйнувалися і зносилися під дією зовнішніх сил. Інші блоки платформи опустилися вниз і над ними нагромаджувалися осадові відклади. Особливо активно це відбувалося в морських басейнах, які то наступали на суходіл, то відступали з нього залежно від напрямку вертикальних рухів земної кори. Водночас на півдні і південному заході України земна кора залишалася пластичною та нестійкою. Це частина середземноморського рухливого поясу. У палеозойську еру центральна частина території сучасної України здебільшого була суходолом. На інших територіях суходіл та море змінювали один одного. Максимальний наступ моря внаслідок опускання земної кори відбувся всередині ери. В палеозої мали місце дві епохи горотворення, які вплинули на формування земної кори України. У Каледонську складчину виникли гірські споруди на місці сучасних Карпат – Пракарпати, які островами виступали з води. У Герцинську складчину вони зникли під водами мілкого моря Тетіс, що зайняло прогин в середземноморському рухливому поясі. Натомість нова складчата споруда з'явилася на сході України, на місці Донецького прогину. Клімат був близьким до субтропічного, переважно спекотним, змінювався від сухого до вологого.
Ще на початку ери розвинулися одноклітинні організми, потім з'явилися багатоклітинні водорості, морські тварини, а ще через мільйоноліття наземні рослини і земноводні. У кам'яновугільному періоді панувала пишна рослинність, гігантські плавуни, хвощі, деревовидні папороті. Рослинна маса сприяла нагромадженню органічних речовин, з якої без доступу кисню у стародавніх торфяниках утворилися поклади вугілля. У мезозойську еру на платформеній частині України переважав рівнинний суходіл. Окремі водні басейни існували на лівобережжі та в Середземноморському поясі. У каледонському періоді відбулося найбільше для всієї геологічної історії України поширення морських площ. Вони вкривали майже всю територію нашої країни, крім центральної частини. У мезозої проявилася кімерійська складчатість, внаслідок чого сформувалася гірська споруда на місці Криму, Азовського моря і північної частини Чорного моря. Однак згодом гори зруйнувалися і стали морським дном. У Закарпатті активно діяли вулкани, клімат здебільшого був теплим і сухим. З'явилися ссавці та птахи. На початку кайнозойської ери море знову поширилося на більшу частину України. З плином часу воно поступово відступало. В альпійську епоху горотворення остаточно сформувалися Карпати і Кримська гірська споруда. У четвертинному періоді відбулося підняття майже всієї території України, крім Причорномор'я. Клімат переважав помірний, теплий і вологий. Рослинність і тваринний світ поступово набували сучасних рис. З'явилася людина. Та поступово клімат загалом ставав більш холодним і сухим, що призвело до кількох льодовикових епох у Європі. Найбільше дніпровське зледеніння поширилося на значну частину території України. Під тиском величезної маси льодовика земна кора України опустилася, тоді як у післяльодовикову епоху, ніби зітхнувши з полегшенням, вона піднялася. Незважаючи на опускання кори, Чорне море не наступало на південь України. Навпаки, його рівень був більш як на 100 метрів нижче, ніж тепер. Це тому, що під час зледеніння воно втрачало зв'язок з Середземним морем і не отримувало притоку річкової води з замерзлого суходолу. Після танення льодовика сформувалося сучасне природне середовище – рельєф, річкова мережа, ґрунти, рослинний і тваринний світ. Отож повторимо головне. Земна кора на території України формувалася впродовж майже 4 мільярдів років, починаючи від докембрійського часу. Формування земної кори відбувалося під час епох горотворення складчатостей – Каледонської, Герцинської, Мезозойської та Альпійської. У четвертинному періоді кайнозойської ери мало місце Дніпровське зледеніння. Дякую за увагу!